Всім привіт, друзі! І сьогодні ми сажаємо. <clears throat> Як тебе там звати? Агератум, о! <clears throat> Тільки насіннячок, будь ласка, не повипадай. Він не в пакетику. Ось маю таке насіннячко, спеціально на білий папір, щоб було краще видно. Але телефон не хоче фокусуватись. Хоче, щоб було добре видно. Буду сажати сюди. Тут я буду сажати ще одну рослину, тому дві. Поділено на дві. Але друга вже буде в другому відео. <clears throat> Будемо сажати. Я просто висиплю. Зараз землю перемішаю, і хай росте. Що виросте, то виросте, що не виросте, то значить так має бути. Все, всім па-па і до нових зустрічей, а я пішов знімати друге відео.